Всім миру і добра, брати і сестри, парафіяни, друзі та гості каналу. Хочу вам запропонувати, аби ми провели з вами, можливо, кілька, а можливо і не кілька занять під назвою «Закон Божий». Справа в тому, що ще тільки ставши священником, завжди старався купляти літературу, читати, тому що священник постійно повинен навчатися, скільки дасть Бог життя і служіння, тому що знання – це дуже і дуже глибокий колодязь. І є там такий принцип, що обов'язково треба весь час щось пізнавати, тоді ти живеш. Але я звернув увагу, що багато книг, які мені попадали до рук, розраховані вже на певен рівень пізнання закону Божого, там, релігії, там, православ'я. І якось пам'ятаю, мене брат двоюрідній дуже любить читати. Він в житті прочитав дуже багато книг. Пам'ятаю, що він прочитав всього Олександра Дюму свого часу. Тобто він є книголюб. І якось я йому дав якусь богословську книгу. І він прочитав кілька речень, каже, я там нічого не розумію. Чому? Термінологія своя, якісь поняття базові там є, треба їх знати. І не раз я чув від мирян, та і навіть від священнослужителів, які думають про навчання парафіян, кажуть, що ну от елементарне теж треба вчити. І от ми з вами розбираємо на каналі Святе Писання, але там теж є певний рівень. І для того, щоб розуміти те, що говорить священник, треба вже мати якесь базове знання. Тому що кожного разу неможливо повторювати, що таке покаяння, що таке смирення, що таке любов. Тому що це буде весь час воно до безконечності розтягнути це відео, і ми його ніколи не закінчимо. І тому ми вузько говоримо по певній проблемі, розраховуючи на те, що людина, яка слухає, вже має якусь базу, певний рівень. І тому кожен собі по духу, по міру свого духовного розвитку шукає собі проповідника. Я думаю, що так. Але ж як бути от з елементарними знаннями? Більшість людей, які приходять до храму, толком не можуть сказати, чому храм має саме таку форму, з яких частин він складається, чому ми себе осіняємо хресним знаменням і так далі. Я не думаю, що зможу так, абсолютно повноцінно все роз'яснити і показати, але плідність нашої бесіди буде залежати від ваших питань.
Тому я вас дуже прошу, будь ласка, ставте питання. Не бійтеся ставити питання. По-перше, такі відео зможуть бачити більше людей, і ви таким самим участь будете брати у проповіді Слова Божого. Тому я дуже рідко вас прошу про якусь там допомогу, ніколи не кажу ставте лайки, коментуйте, там, поширюйте лайк, дизлайк, як зазвичай це роблять блогери. Але, ну, будь ласка, ви теж розумійте, ви всі прекрасно знають, хто дивиться відео, для того, щоб відео було ще доступне іншим, то його треба там щось там лайкнути, треба що-небудь написати, навіть крапочку поставити, і то вже лайк. Амінь напишіть, я не знаю, будь-що. Там, слава Богу. А ще краще, поставте питання. І от якщо ви будете ставити ці питання, то я зможу більше зрозуміти, що цікавить людей. Пересічну людину, яка ходить до храму, але, можливо, далеко не все знає про храм. Це устрій храму, там, те саме облачення священика, чому воно є, що воно символізує, там церковний спів і все. Ну, це ж стільки багато є інформації, і треба, щоб ми поділилися один з одним. Я тим, що зможу вам дати, а ви поділіться вашою жагою до знання закону Божого. Отже, про Бога. От саме найперше. До речі, я буду дивитися, тому що треба побудувати якось наші заняття. Буду звертатися, мабуть, до книги. Дуже є хороша книга. Зараз щось у мене появилось на екрані. Закон Божий Слободського. Це священник, який служив у закордонній православній церкві. Тоді це була російська закордонна православна церква. Це ті мігранти, які не сприймали комуністичну владу і російську церкву, тому що вона співпрацювала абсолютно повністю, співпрацювала із комуністичним режимом, і ті, хто були з цим не згідні, священнослужителі виїхали на Захід. І там вони робили дуже велику богословську роботу, тому що ті, хто тут лишилися на території Радянського Союзу, не могли видавати книг. Взагалі була абсолютна заборона на видавництво богословської літератури. Вже коли настала <clears throat> відлига, там вже десь кінець 80-х, тоді почали щось трішечки друкувати. А так видавалася лише богослужбова література, ну і ще була книга, настольна книга священнослужителя, і там цікаво, що ну, хоч щось треба було церкві видавати. І там, крім того, що необхідно для священника для звершення богослужіння, також помістили і повчання. Скористалися моментом, раз влада дозволила комуністично друкувати цю книгу, то вони в кінці кожного тому намагалися туди подати богословські статті. Це досить нормальна книга і багато давала інформації. А ось ті, які були за кордоном, вони богословствували, писали книги, і ми сьогодні маємо багато книг саме тих богословів, які виїхали за кордон, там, де є свобода віросповідування, і люди могли навчати. Тому що без навчання, те, що ми отримали в кінці розпаду Союзу, то це якраз є наслідок того, що люди не вчилися, люди нічого не знали про Бога. То тільки Божа милість, бо ми кажемо, що Дух Святий дихає де хоче. Як люди трималися при церкві, нічого не знаючи, якось ми ходили. От, значить, Господь пригортав, але це не оправдання. І нам треба навчатися. От саме найперше про Бога. Про Бога. Що ми знаємо із Святого Писання? Дорогенькі, по-перше, ми це все сприймаємо на віру. Але щоб віра була не пуста, то нам її треба перевірити. Як нам перевірити віру в Бога? Досвідом духовного життя. Іншого шляху не можна. Якщо просто хтось нам розкаже про Бога і так його технічно сприйняти, там якось запам'ятати, це не буде духовністю. Це буде система знань, яка нічого не дає. Лише в тому випадку, якщо ми, почувши про Бога, будемо самі шукати шлях до Бога, тільки тоді ми будемо пізнавати Його. І це буде наш особистий досвід. Це те, про що я вам говорив у попередньому відео, коли ми розбирали 47-й псалом. Серце має відгукнутися. І для того, щоб ми погодилися з тим, що нам кажуть, нам треба навчитися прислухати до Божого промислу, споглядати ці духовні закономірності. Вони є в сім'ї, в суспільстві, духовні закони, молитися, відчувати плоди молитви. От вам щось край треба, ну так дуже треба, от безвихідна ситуація. От ви візьміть себе і заставте почитати Акафіст до Святого Миколая, і ви побачите. Обов'язково він відгукується. Це скільки вже людей свідчать, і ми це знаємо. Я не буду зупинятись на цьому. Якщо треба, окремо зніму відео. Але отак і ти дивишся, тільки почав молитися, і тобі вже дзвінок телефонний, що там щось вже вирішується питання. Тому, коли ми говоримо про Бога, то ми повинні розуміти, що Бога нам треба не просто почути про нього, а його треба пізнавати своїм досвідом, а не технічно, як там атеїсти казали, о, там таке і таке написано, от сьогодні мені там попало відео, атеїст щось там намагався дуже примітивно говорити про книгу буття. Ну, примітивізм був там дуже явний, людина взагалі не цікавилася, насправді, глибиною цього богослів'я, і тому вона дуже примітивно дивилася на це, бо вона не хотіла пізнати істину. А щоб істину пізнати, треба шукати Бога спілкування.
Значить, от про Бога. Що нам каже закон Божий про Бога? Бог створив увесь світ з нічого, одним своїм словом. А словом мається на увазі через Ісуса Христа. Тобто, в чому відмінність Бога? Ну і є ж концентрація зла, і цю концентрацію ми називаємо диявол або сатана. І в чому от відмінність між Богом, між добром і злом? Тому що коли ми говоримо про Бога, ми говоримо про любов, про добро. І коли ми говоримо про зло, ми повинні мати теж розуміння, що таке зло. Так ось, оскільки Бог найскоріше названий любов'ю, любов не може бути там, де є хтось лише один. Це не любов, це егоїзм. І тому Бог обов'язково в Святій Тройці. Бог любить, Бог Отець любить Бога Сина, Бог Син любить Бога Отця, і між ними взаємна любов – це Дух Святий. І ось якщо хтось замикається на собі і нікого не любить, то в ньому зароджується гедонізм, тобто догождання лише собі, любов лише до себе. І тут ми проглядаємо духовний принцип. В тих суспільствах, де люди не знали Бога або відходили від Бога, вони ставали егоїстами. Вони замикалися на собі, на служінні собі особисто. І там ставалося зло. До речі, ці всі речі, як ЛГБТ, содомітський гріх, вони якраз з'являються на фоні суспільства, де є багато цього егоїзму, любові до себе, де є культ людини, коли людина замикається лише на собі. Така людина не може бути щаслива. Така людина не може любити протилежного, тому що чоловік і жінка – це є протилежні створіння, вони зовсім різні, а любов є там, де є різниця. Оскільки чоловік і жінка, вони є різні, і вони, люблячи один одного, сприймають отого різного, іншого, для того, щоб любити і щоб себе собою доповнити. Чоловік доповнює собою жінку, а жінка собою доповнює чоловіка. І тоді оце справжня любов. А той, хто не хоче себе жертвувати, то той і ото робить оці страшні речі, коли замикається на собі і може любити лише подібного собі. Тому коли чоловіки люблять чоловіків, то це означає, що вони дійшли до такого стану, коли в них абсолютно нема розуміння, що таке любов.
І тому Бог у Святій Тройці. Інакше би, якби він не був то в Тройці, то там не було б любові, і він би не творив цей світ. Тому що тільки через любов Бог сотворив цей світ. Це треба розуміти. Тому це саме найперше, що нам треба збагнути, що Бог – це є любов, і через те, що Він любов, то Він творить. Коли створюється сім'я, завжди є духовна паралель. Коли створюється сім'я, то створюється для того, щоб любили один одного. Найперше, щоб навчитися любити, ну а плід любові – дітки. Ось і тому, дорогенькі, саме найперше, що знати про Бога, що Бог є любов. А якщо Він любов, то Він творець. Хоча ми не обмежуємо поняття Бога лише словами любов і творець. Про це ми поговоримо наступного разу. Будь ласка, ставте питання і будемо разом навчатися. Слава Господу Богу!